Леся Українка. Уривок із лісової пісні. Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє солом'яного духу дитина квола. Зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих промовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчистії руки, чого домовить не здолали хуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, і барв, і струн, і слів не вистачає їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине раз зо мною.